Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Сьогоднішня розмова про те, як виглядає віра в реальних людських стосунках. Не на сторінках книжок і не в теоретичних дискусіях, а в тому, як ми реагуємо один на одного щодня. Світ пропонує безліч моделей поведінки, але Євангелія ставить запитання простіше і глибше. Що керує твоїм серцем у момент вибору? Саме про такі щоденні рішення, маленькі, великі, ми сьогодні поговоримо. Про те, що робить людину справді добрішою, сміливішою, ближчою до Божого задуму.
Власне, у нас сьогодні в гостях священнослужитель Василь Крестинич. Пане Василю, добрий день.
Добрий день.
На початку нашої розмови давайте зразу окреслимо саму основу. Що ми називаємо взагалі християнською етикою і як вона відрізняється від загальнолюдських моральних уявлень? Біблія подає етичні принципи не як суспільний консенсус, а як відображення Божого характеру та вимагати справедливості, любити милосердя і ходити смиренно, написано у Михея. Як ви окреслите головну відмінність між світським розумінням етики і біблійним розумінням?
Християнська етика – це не просто сукупність моральних правил, це життя за Божими принципами, які відкриті в Святому Письмі. І основа християнської етики – не людська філософія, а характер самого Бога. В Святому Письмі сказано в 1 Петра, перший розділ, 16 вірш, «Будьте святі, як я святий». Отже, етика – це не лише питання, що робити, а ким бути. Загальнолюдська мораль може бути високою, але вона дуже мінлива. Те, що колись вважалось гріхом, сьогодні нерідко називають нормою життя. Християнська ж етика не залежить від більшості голосів, бо її стандарт не люди, а Бог.
Угу.
Вона базується на істині, що Бог створив людину на свій образ, і тому його воля відновити цей образ у нас. На прикладі життя Йосипа ми знаємо, як коли його спокушувала дружина Потифара, він відповів: «Як же я можу учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» Його моральне рішення ґрунтувалось не на страху перед людьми, а на повазі до Бога. Ось це суть християнської етики – жити так, щоб кожен учинок відображав Божий характер.
Писання говорить про моральну сталість Бога. У нього немає змін, в Якова ми читаємо. В Євреях читаємо Ісус Христос навіки той самий. Чи залишається християнська етика універсальною та незмінною в умовах мінливих культур та епох?
Святе Письмо говорить нам в Якова, перший розділ, 17 вірш, що у Бога немає зміни, ані тіні переміни. Тому християнська етика залишається незмінною, тому що Бог незмінний. І, наприклад, заповідь «Не кради», вона актуальна і в стародавньому Ізраїлі, і сьогодні, хоч форми злодійства різні.
Заповідь «не вбий» не втрачає значення, навіть якщо суспільство намагається виправдати насильство. Христос сказав, що небо і земля минуться, але слова мої не минуться. В Євангелії від Матвія, 24 розділі, 35 вірші. І моральна сталість Божого закону – це дуже велике благословення. Воно дає опору в хаосі людських цінностей. У світі, де все змінюється, Божі принципи як маяк, що рухається, навіть коли штормить. Це і є сила християнської етики. Вона не підлаштовується під час, а веде людину до вічності.
Пане Василю, давайте згадаємо 10 заповідей, які дав ЯГВЕ для народу через Мойсея і повторені Христом у новозавітній час. Оці заповіді, які Христос повторив у новозавітній час, постають як базовий кодекс християнської моралі. Що, на вашу думку, робить 10 заповідей основою біблійної етики і чому вони залишаються актуальними?
Ну, перш за все, тому що це Божий моральний закон, написаний його власним перстом, як ми це читаємо в книзі «Вихід», 31 розділі, 18 вірші. І це не просто вказівки, а вічний принцип любові і справедливості. Якщо уважно ми дивимося на перші чотири заповіді, вони показують нам, як любити Бога, а решта шість – як любити людей. Сам Ісус підсумував їх словами в Євангелії від Матвія, 22 розділі, 40 вірш: «На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять». Коли я люблю Бога, я не поклоняюся іншим богам, не вимовляю його ім'я марно і шаную день, який він освятив. А коли я люблю ближнього, це означає, згідно Божого закону, що не завдавати шкоди ближньому, не заздрити, не обманювати. І ось Біблія називає цей Божий закон святим, праведним і добрим в Римлянам 7:12. І Ісус про закон сказав такі слова в Євангелії від Матвія, 5 розділ, 17 вірш. «Не думайте, що я прийшов зруйнувати закон. Я прийшов не зруйнувати, а виконати». І Божий закон – це не тягар, а захист. Він як дорожні знаки, які рятують життя. І коли людина з любові до Бога дотримується його заповідей, вона не втрачає свободи, вона входить в гармонію з Творцем.
А ось апостол Яків у своєму посланні згадує про закон свободи. Це закон відмінний від декалогу. Як от здійснити перехід від букви закону до закону свободи у реальному християнському житті?
Закон свободи, про який ми читаємо з вами у Якова, це той самий моральний закон Божий, але прийнятий серцем і просвітленим Христом. Без Христа закон може бути лише буквою, що викриває гріх. Але коли Христос живе в людині, закон стає радістю, бо тепер він не лише зовнішній обов'язок, а внутрішнє бажання. І апостол Павло пояснює, бо ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, в Єфесянам 2:10. Коли серце змінене, ми вже не боремось між треба і хочу, бо Божа воля стає нашою власною волею. Прикладом може бути цар Давид. Він не сприймав закон як тягар, а казав: «Я люблю закон твій, Господи, цілий день роздумую над ним». Псалом 119, 97 вірш. А він бачив у законі не заборони, а шлях життя. Перехід від букви до духу відбувається тоді, коли ми дозволяємо Святому Духові писати закон Божий на нашому серці. А тоді послух стає не вимогою, а насолодою, бо ми діємо з любові, а не зі страху.
А дивіться, у Нагірній проповіді Ісус, він дуже сильно переносить акцент з вчинків якраз на мотивацію, на глибинну мотивацію серця. Наприклад, він казав, кожен, хто гнівається, там, кожен, хто подивиться з пожадливістю. От чому, на вашу думку, Ісус так високо піднімає цю етичну планку?
Христос показує, що святість – це не формальність, а чистота думки і наміру. І Він підняв моральну планку, щоб люди побачили, самі ми не здатні бути праведними без Божої благодаті. Така етика зміцнює суспільство зсередини. Коли серце очищене, руки не чинять зла. Коли думки чисті, слова благословляють. І це не вимога досконалості, а запрошення до глибокої близькості з Богом. І Ісус не просто забороняє зло, Він лікує його корінь у серці.
А от як ви можете тлумачити практичне застосування слів Ісуса «Любіть ворогів ваших» в сучасному християнському житті? Це внутрішня настанова чи суспільна етика?
Це одне з найважчих, але й з найвеличніших Христових повелінь. Світ живе за принципом око за око, але Ісус пропонує інший шлях – перемагати зло добром. Любов до ворогів – це не слабкість, а сила, бо лише сильна людина може прощати.
Угу.
Це не означає миритися зі злом чи заплющувати очі на несправедливість, але означає не дозволяти ненависті отруїти серце. Коли Христос молився на хресті «Отче, прости їм», Луки 23 розділ, 34 вірш, це була перемога любові над жорстокістю. Той, хто любить ворога, не схвалює його дій, але бажає йому спасіння. І така любов здатна змінювати навіть найчерствіші серця. І це принцип, який робить християнина світлом у темряві, бо у світі, що звик мстити, прощення – це найсильніше свідчення віри.
Василю, ми сьогодні протягом етеру дуже часто згадуємо золоте правило, яке дав нам Ісус. На вашу думку, в чому його глибина і радикальність? Коли Христос сказав: все, чого ви хочете, щоб чинили вам люди, так і ви чиніть їм.
Це не просто моральна порада, це коротке зведення всього закону. Воно вчить не лише уникати зла, а й активно творити добро. Інші моральні системи кажуть: не роби іншим того, чого не хочеш собі. Але Христос іде далі.
Угу.
Він каже: роби іншим те, чого хочеш собі. Це заклик діяти, бути джерелом добра. І уявіть собі, якби цей принцип став реальністю в повсякденному житті, на дорогах, у родині, в політиці, ми перестали б змагатися, хто має рацію, і почали б запитувати, а як я можу благословити іншого? Це правило показує, що справжня віра не замикається в храмах, вона проявляється у звичайних щоденних вчинках.
Апостол Павло називає любов найвищою чеснотою. От ми читаємо: коли немає любові, я ніщо, Бог є любов. Як от біблійне поняття любові агапи стає критерієм для оцінки християнських етичних норм?
Любов агапе – це вершина всіх чеснот. Це любов, що діє безкорисливо, не за винагороду, не за почуття. І Біблія, якраз коли каже «Бог є любов», підкреслює нам, що Бог є цією любов'ю. Тому любов – це не лише почуття, а Божий спосіб життя. Апостол Павло в 1 Коринтян, 13 розділі описує її і каже, що вона довготерпить, не заздрить, не надимається, не шукає свого, і завершує цей перелік: любов ніколи не перестає. Усе, що робиться без любові, втрачає духовну вартість. Можна мати знання, таланти, навіть жертовність, але без любові це ніщо, пише Павло в 13 розділі, 2-3 вірш 1 Коринтян. Саме любов агапе є мірилом нашої праведності. Не те, стільки ми знаємо, а скільки вміємо любити. Ісус сказав: «З того пізнають усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою». Івана, 13 розділ, 35 вірш. Це і є найвища етика, коли любов до Бога природно виливається в любов до людей.
Василю, дуже дякуємо за розмову, дякуємо за глибокі відповіді. Бажаємо Божого благословення і гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.